Ну що ж, якщо вам пощастило, і у вас партнер, жінка, чоловік, кохана людина, да, народжені двадцять другого числа, то тут є певні особливості. І цей ефір я записую для того, тому що один мій знайомий послухав мій рілс про те, що п'ятірки не злі, і написав коментар, а в мене вдома двійка, але вона зла. А виявилося, що це не двійка, а двадцять двійка. Так от, да, двадцять два – це енергія чотири, яка складається з двох двійок. І це дуже потужні люди. Якщо вам пощастило чи навпаки не пощастило <laughs> отримати таку атомну енергостанцію у себе вдома, то тут треба знати підхід. Такі люди обов'язково мають йти в соціум. Їх не можна тримати вдома, тому що вдома вам буде тісно. Це люди, які, ну, по-перше, в них енергетика, вона настільки потужна, що їм потрібно багато місця, реально фізично багато місця. Такі люди дуже схильні до критиканства. Вони критикують все підряд. Уряд, погоду, сусідів, будь-що. А якщо під цю хвилю потрапите ви, то це вас змете цунамі від, від такого настрою. Тому ні в якому разі не можна таку людину тримати просто вдома. Вона має мати якесь, має мати, да, <laughs> якесь обов'язково соціальну, обов'язково соціально значущу роль. І тоді її енергія буде задіяна, така людина, вона гори зверне. Це реально атомний реактор. Така людина має йти в соціум і робити там добрі діла. Тому що четвірки, да, по суті своїй, це найсоціальніші люди, а двадцять два – це ще плюс енергія, плюс енергія. Енергія дії, напору, агресії. Це люди, які мають долати перешкоди. Якщо їм немає де їх долати, то вони будуть долати вас, і вони вас здолають. Тому не тримайте їх вдома, знайдіть їм тихенько якусь соціально значущу роль. І, до речі, вчора дивилася дуже гарний фільм іспанський. Я не пам'ятаю, як він називається, я знайду і напишу в коментарях. Але там суть в тому, що от жінка, вона точно народжена двадцять другого числа, вона постійно була всім незадоволена. І, <laughs> а потім вона на цьому зробила кар'єру. І чоловік вирішив з нею розлучитися, але боявся їй сказати. І дійсно, якщо у вас дружина двадцять другого числа, то ви будете її боятися, бо, бо вона реально може надавати по башки, тому що це Реально агресивні люди, якщо вони не задіють свою енергію в мирних цілях. Да? Так от, він найняв Дон Жуана, щоб її спокусив, а потім ще влаштував її на радіо працювати, де він платив їй і платив тій людині, яка взяла її на роботу. Ну, тобто це в копійку обійшлося чоловікові, але жінка пішла в соціум, вона реалізувалася, вона розкрилася і зробила багато корисного. Тому що такі люди, да, у них є оце критичне мислення, і його просто треба направити туди, де потрібна руйнація, де потрібно, да, критично мислити. Дуже класний фільм, от подивіться. В кінці хеппі-енд, все добре. І, і такий, ви знаєте, живий, людяний, це не вилощений Netflix там. Це Іспанія. Дуже класний фільм, подивіться. Раджу.